Намасте! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Швець Ольга, я сертифікована викладачка з йоги для вагітних і по післяпологовому відновленні. Наразі я не вагітна, використовую накладний животик для кращої наочності. Сьогодні ми зробимо м'яку практику, яка допоможе пробудити тіло і почувати себе краще. Також нагадую, що в мене є курс із йоги для вагітних, в якому вже двадцять п'ять повномірних занять для усіх триместрів. І також я проводжу персональні заняття онлайн. Почнемо ми це заняття сидячи. Ви можете сісти зі схрещеними ногами або зібрати коліна, сісти на п'яти. І також можете підкласти подушку під таз, щоб бути трошки повище і сидіти зручніше. Спина в нас залишається рівною, ми витягуємось за маківкою вверх, круговими рухами назад, опускаємо плечі. Дихаємо під час практики глибоко через ніс, без затримок, і також слідкуйте за своїм самопочуттям. Не йдіть в біль або в напруження. Переводимо долоні на плечі, вдих, піднімаємо вверх і з видихом відводимо плечі назад і вниз, малюючи коло. Один, вдих, зводимо лопатки, видих. Два, відпускаємо усе напруження з плечей, три, розкриваємо грудну клітину, чотири і п'ять. В зворотньому напрямку вверх, вперед і вниз. Один. Вдих і видих. Два, три, чотири, п'ять. Чудово. Закінчуємо. Піднімаємо руки вверх, робимо глибокий вдих. Правою рукою захват за ліве зап'ястя і нахиляємось праворуч, витягуємо лівий бік. Спрямовуємо дихання у ліві ребра. Повертаємось по центру, вдих, витягнутися за руками. Плечі опущені. Видих, нахил ліворуч, захват лівою рукою за праве зап'ястя. Обидві сідниці притиснуті.
Чудово, повертаємось, вдих і з видихом опускаємо руки. Якщо у вас була подушка під тазом, ви можете її прибрати. І тепер ми розвертаємо обидва коліна праворуч. Ліве коліно до правої стопи. Якщо в цьому положенні вам дискомфортно в лівому коліні, ви можете випрямити ногу і залишитися ось в цьому положенні. Ніколи біль в колінах ми не ігноруємо. Завжди звертайте на це увагу, дискомфорту не має бути. Із цього положення ми піднімаємо руки вверх, вдих, видих, опускаємо праву долонь, накриваємо себе лівою рукою. Сідниці залишаються притиснутими. Повертаємось вверх, вдих. З видихом опускаємо ліву долонь, накриваємо себе правою рукою, м'яко витягуючи увесь правий бік. Ще вдих. Права долонь на підлогу, накриваємо себе лівою рукою, видих. М'язи обличчя розслаблені. Вдих. Ліва долонь, видих. Слідкуйте за своїм глибоким диханням, за почуттями в тілі. І ще раз в один бік і в інший. Чудово, повертаємось, розвертаємо ноги в іншу сторону, праве коліно до лівої стопи. Якщо дискомфорт в коліні, випрямляйте ногу. І з вдихом піднімаємо руки вверх. З видихом ліва долонь в підлогу, накриваємо себе правою рукою. Трошки в нас такої динаміки спочатку, щоб пробудити тіло, витягнутися. Вдих, видих. Взагалі бокові витяжіння дуже корисні під час вагітності. Дозволяє нам витягнути бок, збільшити об'єм дихання. Вдих, видих. І ще раз вдих і видих. Чудово, закінчуємо. Переводимо долоні праворуч від себе, розплітаємо ноги, виходимо на чотири точки опори. Долоні під плечима, коліна на ширині тазу, невеличкий прогин, зводимо лопатки, вдих, відштовхуйтесь долонями. З видихом округлюємось підборіддя до грудної клітини.
Повертаємось в нейтральне положення. Збираємо великі пальці ніг разом, коліна розводимо в сторони. Сідаємо в баласану, витягуємось руками вперед, сідницями тягнемось до п'ят. Якщо у вас вже пізні терміни вагітності, можете підкладати подушку під голову, під лоб. Переводимо ліву долоню вбік, ліворуч, права зверху. Через центр змінюємо сторону, опускаємо праву долонь праворуч, ліва долонь зверху. Витягуємо лівий бік. Спрямовуємо туди своє дихання. Повертаємось, виходимо знову на чотири точки опори. Стопи переводимо на пальці, вдих, з видихом. Штовхаємо таз вверх і назад, собаку обличчям вниз. Стопи на ширині тазу або навіть трошки ширше. Згинаємо почергово ноги в колінах, злегка відводячи коліна в сторони. Викроковуємо на місці, продовжуємо відштовхуватися долонями. Підборіддя до грудної клітини. Дихання залишається глибоким. Чудово, закінчуємо погляд поміж долоні. М'якенько підходимо до рук. Витягуємось поглядом вперед, долоні можуть бути на підлозі або на гомілках. Випряміть спину, добре потягніться, глибокий вдих. Нахил вниз, видих, розслаблюємо голову, шию. І згинаючи ноги в колінах, округлюючи спину, м'якенько, м'якенько виростаємо вверх. Вдих. Самастхітіхі видих. Стопи на ширині тазу. Захват правою рукою за ліве зап'ястя, нахил праворуч, витягуємо лівий бік. Повертаємось по центру, вдих. Захват лівою рукою за праве зап'ястя, нахил ліворуч, видих. Таз легко подаємо вперед.
Чудово, повертаємось, ще витягнутися за руками, вдих. І з видихом йдемо в нахил вниз. Залишаємо спину паралельно підлозі затриматися. І з видихом ще розслаблюємось. Нахил вниз, ліктьовий захват. Порозкочуйтесь м'яко зі сторони в сторони. Розслабте повністю голову, шию. Якщо спина сильно округлюється, можете призігнути коліна, щоб додати витяжіння в спині. Чудово, розплітаємо руки. Ви можете тут взяти блок для йоги, підкласти під руку, якщо необхідно. Залишайте ліву долонь по центру, права рука йде вверх. Розкриваємось, вдих. Повертаємось, видих. Права долонь внизу, ліва вверх, вдих. Повернутися, видих. Ще два рази в один бік і в інший. І ще раз в один бік, вдих. Добре, розкритися, повернутися, видих. Вдих. Повернутися, видих. Чудово. Розвертаємо стопи в сторони, м'яко осаджуємось вниз в маласану. Якщо вам комфортно в цьому положенні, немає дискомфорту в колінах, залишайтеся в маласані. Якщо п'яти відривається, ви можете підкласти валік або скручений край килимка під п'яти. Якщо дискомфортно, сідайте в бадхоканасану і залиштеся в цьому положенні. Перекрийте очі, долоні в намасте, дихання глибоке. Опускаємо долоні за спину, м'якенько сідаємо, розкриваємо ноги в сторони, в широку складку, стопи на себе. Також, якщо необхідно, підкладіть подушку або блок для йоги під таз. І з вдихом піднімаємо руки над головою і з видихом накриваємо себе правою рукою. Відводьте праве плече більше назад, погляд вгору. Добре, витягуємо, розтягуємо правий бік. Спрямовуємо дихання у праві ребра.
І з вдихом піднімаємось. Вдих. Нахил в іншу сторону, видих. Поглядом тягнемося вгору. Плечі опущені, шия вільна. Дихання глибоке. Чудово, з вдихом піднімаємось. Вдих. Опускаємо руки, намасте, видих. Збираємо ноги. Підніміть руки над головою вверх, вдих. Намасте, видих. Сядьте у зручне положення, комфортне. Трошки розімніть шию, малюючи напівколо від одного плеча до іншого. Зробіть повне коло, заводячи голову назад і в зворотньому напрямку. Шия розслаблена, плечі опущені. Розкриваючись за руками, зробіть глибокий вдих, зводячи лопатки і округлюючись видих. Залишайтеся сидіти у зручному положенні. Поспостерігайте за своїми вдихами і видихами. Подякуйте своєму тілу за цю практику, за величезну роботу, яку воно робить кожного дня, створюючи нове життя всередині. Побажайте здоров'я своєму тілу, своєму малюку. Подякуйте за новий день і можливості. Ви можете залишатися в цьому положенні або лягти на бік в шавасану. Я додам в кінці медитацію чудову, яку ви можете включити, якщо у вас є час і хочете ще залишитися трошки розслабитися після практики. Я вам дякую, що ви приєдналися. Буду рада вас бачити на своєму курсі. І також пишіть в коментарях свої побажання щодо занять і як ви себе почуваєте. Па-па!